Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. Твій бізнес, скільки йому років, ти є співвласник, да, в тебе є ще партнери, скільки йому років і з чого все починалося?
Зараз Покрови, звісно, перенесли, але то було чотирнадцяте жовтня, як колись, по старому стилю. І ми так в нас, що ми вже були всі готові, ліцензія була готова, вийшло так, припало на той день. Ну от і почали працювати. Які б сучасні не були апарати, ну, деякі аналізи ви їх мусите валі... ну, кожен аналіз взагалі валідується. Японія, Німеччина і Сполучені Штати, вони не можуть дозволити собі медицину повністю покрити за рахунок державних витрат. Тому в нас якби і слоган такий, що е, в нашій компанії, що здоров'я планується завчасно.
Медицина безкоштовна, навчання безкоштовне. І вже всі, всі все побачили, да, що безкоштовне, воно, по-перше, все відбувається, як кажуть, під полою ця безкоштовність, пошив, корупцію робить і, і ну, просто парадокс, і якості як такої немає.
Так. Якість сумнівна. Відповідальності жодної не несуть.
Да, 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 да.
Тобто це такі багаті держави не можуть. А ми задекларували в Конституції: медицина безкоштовна. <laughs> Медицина безкоштовна, але лікування платне. Природа – це є природа, вона жорстока. І вона ну, намагалася таким чином якби очистити планету, так, від, скажімо, дати, якщо вбивається старе, то породжується щось нове.